Відпочинок в місті Шарм-ель-Шейх переважно пляжно-басейний. Люди весь день засмагають, відпочивають біля моря та пірнають. Втім, це не означає, що тут немає інших розваг, окрім морських. Сьогодні ми вирушимо в серце пустелі, аби почути, як звучить пустельна луна. В тисячах кілометрів від батьківщини знайдемо традиційні українські намиста та дізнаємось, як правильно заварювати і пити традиційні єгипетські чаї. Окуляри на очі, арафатка на голову – це обов'язкова екіпіровка для єгипетського мотосафарі. Такі розваги доволі брудні, адже їхати доведеться сухою пильною пустелею. Та коли нас зупиняв бруд? Головне ж – емоції. п'ятнадцять хвилин в дорозі, і у нас перша зупинка. Навколо пустеля, гори і більше нічого. Гід пояснює, тут ми почуємо, як звучить пустельна луна.
Раз, два, три!
Сафарі для такого дозвілля доволі гучна назва. Скоріше, це мотоекскурсія пустелею. Її головна родзинка – це те, що ви самі кермуєте квадроциклом. Не потрібно ані прав, ані жодних навичок. Інструктори про них навіть не питають. А далі ми розповімо вам про традиційні єгипетські прикраси та спробуємо справжній бедуїнський чай. Єгиптяни дуже вправні ювеліри. В цій країні поважають срібло та натуральне каміння. Виробів з них тут безліч.
Сделано как кольцо. А здесь вы можете написать ваше имя.
А подивіться на це! Це ж традиційні українські намиста. Ну копія ж! Роблять їх тут з натурального каміння, а палітра кольорів дуже різноманітна. А далі ми покажемо, як треба заварювати справжній бедуїнський чай. Знайомтесь, це Самбу. Він власник магазину чаїв та спецій. Торгує вже одинадцять років. Тож про традиції приготування місцевих напоїв та використання спецій знає усе. Самбу запевняє, уся продукція місцева.
Усі спеції, усі чаї, усе це виросло на єгипетській землі. У нас є великі сади, майже всі вони розташовані в районі Каїру.
Серед улюблених туристами чаїв – каркаде. Тут його готують так само, як і в Україні. Просто заливають окропом.
Ви можете заварити його у гарячій воді та випити його гарячим, а можете заварити його, охолодити і пити холодним. Він дуже освіжає.
Втім, хлопець радить нам придбати інший чай.
Бедуинский чай. Very good.
Такий дійсно п'ють бедуїни під час тривалих переходів пустелею. Чай за смаком дуже схожий на ромашковий і допомагає при болях у шлунку чи проблемах із травленням. Варять його на відкритому вогні хвилин п'ятнадцять, а потім п'ють з таких от невеличких рукотворних чашечок. А вже завтра ми продемонструємо, як місцеві мешканці роблять справжній папірус, розкриємо секрети, як відрізнити оригінал від підробки, і розповімо, як роблять традиційні єгипетські ароматичні олії та есенції.